Добрий день! Наш відеоурок присвячений лінійним алгебраїчним системам, які є однорідними. Нагадаємо, що однорідними системами називається система, в правій частині якої розташовані виключно нулі. Здається, це досить частковий випадок загальних систем, але насправді однорідні системи досить важливі як з практичної, так і з теоретичної точки зору. Ми розглянемо найпростіший випадок, коли кількість рівнянь системи співпадає з кількістю невідомих. Тобто система має квадратну матрицю коефіцієнтів. Таким чином, маємо систему n рівнянь з n невідомими. Перше важливе твердження відносно однорідних систем полягає в тому, що однорідна система завжди сумісна, тобто завжди має розв'язок. Дійсно, якщо покласти всі невідомі ікс один, ікс два до ікс ен дорівнюючими нулю, то всі рівняння системи будуть задовольнятися, вони перетворяться в вірні рівності. Такий розв'язок називається тривіальним розв'язком. Система, будь-яка однорідна система завжди має тривіальний розв'язок. Якщо тривіальний розв'язок є єдиним розв'язком, система буде визначена і її визначник буде не дорівнювати нулю. Але більш цікавим є випадок, коли цей розв'язок не єдиний. Крім тривіального, можуть бути ще нетривіальні розв'язки. В цьому випадку система не визначена і її визначник дорівнює нулю. Можемо сформулювати досить важливу теорему. Теорема. Для того, щоб однорідна система мала нетривіальний розв'язок, необхідно й достатньо, щоб її визначник дорівнював нулю. Розглянемо приклад. Нехай потрібно розв'язати систему трьох рівнянь з трьома невідомими. Система однорідна. Для використання методу Гаусса випишемо розширену матрицю. І зробимо в цій матриці нулі нижче головної діагоналі шляхом елементарних перетворень. Спочатку візьмемо робочим перший рядок і з його допомогою зробимо нулі в першому стовпці. Для цього помножимо перший рядок на три і віднімемо від другого рядка, отримаємо нуль в першому стовпці другого рядка. Потім помножимо перший рядок на два і віднімемо від третього рядка, отримавши другий нуль в першому стовпці. Ми отримали два однакові рядки. Тому якщо відняти від третього рядка другий, ми отримаємо рядок з нулів. І це не випадково. Тому що якщо система не визначена, її визначник дорівнює нулю, і нульовий рядок в ході перетворень обов'язково повинен з'явитись. Викреслюємо нульовий рядок і отримаємо матрицю, яка містить тепер уже тільки два рядки.
І при цьому нуль нижче головної діагоналі. Тому ми можемо виписати систему, яка відповідає останній матриці. Система трьох, двох рівнянь з трьома невідомими. <clears throat> Система не визначена, тому покладемо один з невідомих дорівнюючим параметром. Виберемо ікс три дорівнює t. Тоді з другого рівняння можна виразити ікс два, яке буде дорівнювати мінус два те. Підставляючи знайдені ікс три і ікс два в перше рівняння, знаходимо ікс один, що дорівнює трьом те. Причому t змінюється від мінус нескінченності до нескінченності, тобто будь-яке дійсне число. Бажано зробити перевірку отриманого розв'язку. Підставимо в рівняння системи, ну, наприклад, в третє, хоча треба підставляти у всі рівняння. Як видно, задовольняється третє рівняння, також задовольняється інше рівняння. Ми можемо записати відповідь, яка виконується для будь-якого t з проміжку від мінус нескінченності до нескінченності. Розглянемо ще один приклад. Нехай тепер система містить чотири рівняння і чотири невідомих. Будемо перетворювати точно так матрицю методом Гаусса. Але ми беремо нерозширену матрицю цього разу. Не обов'язково писати рядок з стовпець з нулів, бо він не містить ніякої інформації корисної для нас, крім того, що він стовпець з нулів. При ході перетворень він не змінюється. Тому використовуємо матрицю тільки коефіцієнтів. Зробимо нулі нижче головної діагоналі. Перший рядок будемо використовувати у якості робочого і за його допомогою створюємо нулі в першому стовпці. Так, помноживши його на два, отримаємо нуль. І віднявши від другого рядка, отримаємо нуль в другому рядку. Точно так, віднявши перший робочий рядок від третього рядка, отримаємо нуль в третьому рядку. І нарешті, помноживши перший рядок на три і віднявши від четвертого рядка, маємо останній третій нуль в першому стовпці. Неважко бачити, що ми отримали три однакових рядки. І тепер, якщо ми віднімемо другий рядок від третього і четвертого, ми будемо мати одночасно два нульових рядки, які можна викреслити і прийти до матриці два рядки, чотири стовпці. Помноживши на мінус одиницю другий рядок, ми її трошки спрощуємо і переходимо до системи, що відповідає останній матриці. Система два рівняння, чотири невідомих. Вибираємо в якості вільних ікс три і ікс чотири. Покладемо їх дорівнюючим параметром. ікс три буде дорівнювати T ікс чотири буде дорівнювати S. Тоді з другого рівняння можемо знайти ікс два дорівнює сім те мінус чотири ес. І підставляючи знайдене ікс два, ікс три, ікс чотири в перше рівняння, отримуємо ікс один дорівнює мінус одинадцять те плюс сім ес. Ми отримали значення всіх невідомих, виразили їх через параметри T і S. При будь-яких значеннях T і S набір невідомих відповідних ікс один, ікс два, ікс три, ікс чотири будуть задовільняти всім рівнянням системи. Кажуть, що ми знайшли загальний розв'язок системи. Додатково відмітимо, що кількість параметрів в загальному розв'язку дорівнює різниці кількості невідомих і кількості рівнянь в остаточному вигляді системи після перетворень. А ця кількість рівнянь співпадає з рангом матриці. Таким чином, число параметрів – це різниця n мінус R D R ранг матриці системи. Так, в першому прикладі в нас був один параметр, тому що в кінці ми отримали систему двох рівнянь з трьома невідомими. три мінус два. В другому прикладі два параметри, тому що в кінці ми отримали систему двох рівнянь з чотирма невідомими. чотири мінус два буде два параметри. І ще, якщо записати невідомі вектором стовпцем, то можна отримати вираження цього вектора стовпця через два базисних вектори, які утворюють лінійну комбінацію з параметрами T і S. Причому кількість параметрів, кількість базисних векторів співпадає з кількістю параметрів. Наш відеоурок завершений. Дякую за увагу.